Так, збила яйця, чотири яйця збила. Так, додаю соду. Ніяк не зроблю розпушувач. Мені там дівчинка написала, а я ніяк не зроблю. І дуже просто, ну все якось нема коли. Так, соду погасила оцтом. Яблучка порізала і збризкала лимонним соком. Там підсолоджувача шість. Так. От. Тепер я додам висівки. Висівки вівсяні. Раз, два, три, чотири. Так, додам яблучко. Розмішаю. Сметани. Дві столові ложки. Так, силіконову форму змажу шматочком масла. Виливаю суміш у цю форму. Так. Все, ставлю в духовку. Духовка вже розігріта. Так, начебто вже. Зараз попробуємо. Так, все, сухий сірник, все. Готова запіканочка. Прохолоне, постоїть. Ну, пропеклася вже все. Я задоволена нею. Дуже гарна на вигляд. Ну, я думаю, смачна. От. О, чудово. Пропеклась гарненько. Дивіться, як красиво.
Дивіться, яка красота і смакота. Це для тих, хто худне і в кого діабет. Так, готовий пиріг, я його розріжу і покажу вам. Яблучний пиріг для тих, хто худне і в кого діабет. І покажу. Ось такий він красивий. Бачите? Яблучка там. Ось ще ближче покажу вам. Отака смакота. Зараз спробую шматочок, щоб вам сказати. Смачненький, мені подобається. М'ягенький, легенький, повітряний. Те, щоб не почувати себе обмеженими. Смачного!